Ви знайомі з цим відчуттям, коли з кожним роком сили наче розчиняються, а м'язи буквально тануть на очах. Те, що колись було простим, підняти онука чи занести пакети з продуктами, раптом стає справжнім випробуванням. І тут справа не лише у втомі, дорогі мої. Наука давно дала цьому явищу назву – саркопенія. Це природна, але дуже неприємна втрата м'язової маси, яка особливо відчутна після 70. Вона торкається кожного з нас, без винятку. Більшість змиряється, вважаючи, що це неминуче, проте вихід існує. Уявіть собі, ви лягаєте спати, і в цей час тіло не лише відпочиває, воно працює, відновлює м'язи, укріплює їх, повертає вам силу. Це не фантастика. Слабкість, хиткість, страх впасти – усе це можна зменшити, якщо знати маленький, але надзвичайно важливий секрет. Сьогодні ми поговоримо про 6 простих продуктів, які, якщо додати їх у вечірній раціон, допоможуть вашим м'язам відновлюватися, поки ви спите. І головне – це доступні продукти, які можна знайти у будь-якому магазині. Ви дізнаєтеся, як навіть одна ложка певного продукту перед сном може стати справжнім чудом для ваших м'язів. Приготуйтеся відкрити секрет, як повернути силу і упевненість у кожному кроці. Тож залишайтеся з нами до кінця, адже на вас чекає справді дивовижне відкриття. А почнемо ми з першого і, можливо, найбільш вражаючого продукту, який є справжнім будівником ваших м'язів. І це наш добрий знайомий, простий і рідний – сир. Ви, мабуть, подумаєте, сир? Та що в ньому особливого? А ось що. Сир багатий особливим видом білка, який називається казеїн. На відміну від сироваткового, який засвоюється дуже швидко, казеїн діє повільно і рівномірно протягом багатьох годин. Уявіть собі, ви з'їли кілька ложок сиру перед сном, і цей білок починає поступово віддавати амінокислоти у вашу кров. Всю ніч ваше тіло отримує цеглинки, з яких відновлюються пошкоджені м'язові волокна. Подумайте про свої м'язи як про старий, але ще міцний дім. Кожен день він зношується. Навіть проста прогулянка чи хатня робота залишають мікротріщини в стінах. Щоб дім не руйнувався, йому потрібен ремонт. І саме казеїн із сиру – це ті нові цеглинки, які постачаються у ваш організм протягом усієї ночі. Це особливо цінно для людей старше 70.
Адже з віком відновлення сповільнюється, а сир допомагає цей процес прискорити. Крім того, сир – чудове джерело кальцію. А кальцій потрібен не лише для кісток, а й для правильної роботи м'язів. Ще одна приємна властивість – він довше дає відчуття ситості. А це означає, що вам буде легше уникнути нічних перекусів, які лише шкодять. Як правильно його їсти? Достатньо 2 столових ложок нежирного натурального сиру за годину-півтори до сну. Можна вживати просто так, або додати жменю ягід чи дрібку кориці для смаку. Головне – не перевантажувати шлунок. Нам потрібен легкий, але поживний перекус. Не бійтеся, що їсти перед сном шкідливо. У випадку з сиром це навпаки, саме те, що потрібно вашим м'язам. Спробуйте хоча б кілька вечорів, і ви відчуєте різницю. Вранці прокидатися буде легше, тіло здаватиметься сильнішим і відпочившим. А від нашого нічного будівника – сиру, ми плавно перейдемо до напою, який творить дивеса не тільки з м'язами. Він піклується і про ваш сон, і про травлення. Я говорю про кефір. Кефір – це не просто кисломолочний продукт, це живий еліксир здоров'я, який містить безліч пробіотиків, корисних бактерій, які заселяють наш кишечник. Навіщо нам це потрібно? Тому що здоров'я кишечника прямо впливає на імунітет, засвоєння поживних речовин і навіть стан м'язів. Уявіть свій кишечник як фабрику, яка виробляє енергію і витягує користь з їжі. Якщо ця фабрика працює погано, навіть найкращі продукти не принесуть користі в повному обсязі. Кефір допомагає фабриці працювати на повну потужність. Здоровий кишечник означає, що білок, вітаміни і мінерали засвоюються краще, а ваші м'язи отримують усе необхідне для відновлення. Це означає, що амінокислоти з сиру працюють ще ефективніше. Але користь кефіру на цьому не закінчується. Він також чудове джерело високоякісного білку і кальцію, як і сир. Крім того, у кефірі міститься триптофан, амінокислота, яка перетворюється в серотонін, а потім у мелатонін, гормон сну. Тобто склянка кефіру перед сном допомагає не лише вашим м'язам, вона покращує якість сну, роблячи його глибоким і відновлювальним.
Саме під час сну відбувається більша частина ремонту та росту м'язів. Поганий сон – це втрата цінної можливості для відновлення. Як включити кефір у вечірній раціон? Все дуже просто. Випийте склянку натурального нежирного кефіру за годину до сну. Можна додати щіпку кориці або кілька ягід для смаку.
Це легкий, освіжаючий напій, який не навантажує шлунок, але забезпечує організм білком, кальцієм та армією корисних бактерій. Багато людей, які регулярно п'ють кефір, помічають: вони почуваються легше, менше страждають від проблем із травленням і сплять значно глибше. Це ніби додаткова підтримка організму зсередини, яка працює цілодобово. Якщо ви хочете не лише відновлювати м'язи, але й покращити загальне самопочуття та якість сну, кефір стане вашим надійним помічником. Ми вже обговорили сир і кефір, а тепер давайте поговоримо про те, що допоможе вам не лише будувати м'язи, а й забезпечить по-справжньому глибокий відновлювальний сон. Бо без якісного сну, дорогі мої, жодні продукти не зможуть працювати на повну силу. І тут мова йде про натуральний вишневий сік, але не будь-який, а концентрований сік із кислих сортів вишні. Чому саме вишневий сік? Тому що кислі вишні – один із небагатьох природних джерел мелатоніну, гормону, який регулює наші цикли сну та пробудження. З віком вироблення мелатоніну знижується, і саме тому багато хто починає спати гірше. Безсонні ночі не лише забирають сили, але й позбавляють м'язи важливого часу для відновлення. Саме під час глибокого сну тіло активно ремонтує клітини, виробляє гормони росту і відновлює м'язові тканини. Якщо спати недостатньо, ваші м'язи втрачають необхідний ремонт і відновлення. А крім мелатоніну, вишневий сік містить потужні антиоксиданти, антоціани. Ці речовини володіють сильними протизапальними властивостями. З віком в організмі накопичується більше запалень, які можуть викликати біль у суглобах та м'язах і сповільнювати відновлення. Антоціани з вишневого соку допомагають боротися з цим запаленням, зменшуючи м'язовий біль після навантажень і сприяючи швидшому відновленню. Уявіть, як приємно прокидатися вранці, коли м'язи менше болять, а сон був глибоким і відновлювальним. Як його вживати? Достатньо випити невеликий стакан, близько 100-150 мл несолодкого натурального вишневого соку за 30-60 хвилин до сну. Якщо сік дуже концентрований, його можна трохи розбавити водою. Головне – обрати саме сік із кислих вишень, а не солодкий вишневий нектар, який містить багато цукру і мало корисних речовин. Багато спортсменів використовують вишневий сік для швидшого відновлення після тренувань. Для нас, людей старшого віку, це чудовий спосіб покращити якість сну і допомогти м'язам відновитися після повсякденних навантажень.
Спробуйте цей простий ритуал перед сном, і ви здивуєтеся, наскільки краще почнете спати. Вранці ваші м'язи будуть більш відпочившими, менше скованими, а самопочуття значно покращиться. Тепер, коли ми розібралися з тим, як добре спати, давайте повернемося до джерел білка і корисних жирів. Саме вони підтримують м'язи і мозок, а ще допомагають розслабитися перед сном. Маю на увазі звичайний мигдаль або волоські горіхи. Кілька горішків перед сном – це не просто смачний перекус, а маленька доза потужних поживних речовин. Чому горіхи так корисні для м'язів і сну? Насамперед, вони чудове джерело магнію, одного із найважливіших мінералів, який бере участь у понад 300 біохімічних реакціях. Для м'язів магній критично важливий. Він допомагає м'язам правильно скорочуватися і розслаблятися, запобігаючи судомам і спазмам. Дефіцит магнію досить поширений серед літніх людей. Він може викликати неприємні піддертання м'язів або синдром неспокійних ніг, що заважає спокійному сну. Вживання достатньої кількості магнію допоможе вашим м'язам бути розслабленими і готовими до нічного відновлення. Крім того, магній відіграє ключову роль у виробленні мелатоніну, того самого гормону сну, про який ми говорили в контексті вишневого соку. Отже, горіхи – це ще один природний спосіб покращити сон, а значить і відновлення. До того ж вони містять корисні жири, зокрема омега-3, особливо у волоських горіхах, що борються з запаленням, а також рослинний білок, що сприяє нічному відновленню. Як включити їх у вечірній раціон? Достатньо невеликої жмені мигдалю, приблизно 10-15 горішків або 5-7 половинок волоських горіхів за годину-півтори до сну. Важливо, щоб горіхи були сирими та несоленими. Так ви уникнете зайвої солі і непотрібних добавок. Їх можна додавати до вечірнього сиру або кефіру, щоб отримати подвійний ефект користі. Цей невеликий, але поживний перекус допоможе почуватися ситим, забезпечить м'язами усім необхідним для відновлення і сприятиме розслабленню перед сном.
Багато людей, які почали регулярно включати горіхи у свій раціон, помітили покращення самопочуття, ясність розуму і менший дискомфорт у ногах ночами. Ми вже ознайомилися з чотирма чудовими продуктами, здатними змінити ваше самопочуття. Але це ще не все. Є ще два продукти, які принесуть неймовірну користь вашому організму і допоможуть м'язам залишатися сильними незалежно від віку. Давайте поговоримо про лосось або іншу жирну рибу. Можливо, ви подумаєте, риба перед сном? Але давайте розберемося, чому це працює.
Лосось, скумбрія, оселедець – ці види риби відомі своїм багатством омега-3 жирними кислотами, особливо ЕПК та ДГК. Ці кислоти – справжні борці із запаленням у нашому організмі. А що таке запалення? Це те, що викликає біль у суглобах, скутість у м'язах і сповільнює відновлення. З віком рівень хронічного запалення часто зростає. Воно заважає м'язам ефективно відновлюватися і працювати. Омега-3 допомагають зменшити це запалення, полегшуючи роботу м'язів і суглобів. До того ж, жирна риба – відмінне джерело високоякісного білка, що містить усі необхідні амінокислоти, ті самі цеглинки для м'язів, про які ми говорили раніше. На відміну від сиру, який забезпечує повільне вивільнення білка, риба дає швидкий і потужний заряд. Щоб отримати максимальну користь, краще їсти її не прямо перед сном. Невелика порція, близько 100-150 грамів запеченого або приготовленого на пару лосося або іншої жирної риби, стане частиною легкого вечірнього обіду за 2-3 години до сну. Це дає тілу час на травлення, а м'язам – поживний білок і омега-3, які працюватимуть на відновлення всю ніч. Багато людей відзначають, регулярне вживання жирної риби додає енергії, зменшує біль у суглобах і покращує рухливість. Це ніби ви змащуєте свої внутрішні механізми і даєте їм топливо найвищої якості. Пам'ятайте, що міцні м'язи – це основа вашої активності і незалежності в будь-якому віці. А омега-3 – ще й відмінна підтримка для серця і мозку. І нарешті останній продукт, який ідеально вписується у концепцію «одна ложка перед сном» і дає величезну користь м'язам і загальному самопочуттю – це гарбузове насіння. Ці маленькі зернятка – справжній скарб поживних речовин, який часто недооцінюють. Гарбузове насіння багате на цинк, магній, білок і корисні жири. Цинк важливий для імунної системи і синтезу білка, необхідного для росту і відновлення м'язів. Достатній рівень цинку допомагає підтримувати гормони, включно з тестостероном, що особливо важливо для збереження м'язової маси. Магній у насінні, як ми вже згадували, сприяє розслабленню м'язів і покращує сон. Це подвійна користь – здорові розслаблені м'язи і міцний відновлювальний сон.
Білок і корисні жири насіння забезпечують додаткову підтримку м'язів протягом ночі. Як їх вживати? Достатньо однієї столової ложки сирого, несоленого гарбузового насіння перед сном. Можна їсти його просто так або додати до вечірнього сиру чи йогурту. Цей легкий хрусткий перекус не перевантажує шлунок, але забезпечує тіло комплексом необхідних елементів для м'язів і здоров'я. Ви відчуєте, як тіло стає більш відзивковим, м'язи менш напруженими, а сон глибоким і спокійним. Отже, дорогі мої, ми розглянули 6 дивовижних продуктів, які можуть стати вашими помічниками у боротьбі за молодість і силу м'язів. Ми говорили про сир, повільного постачальника білка для нічного відновлення, про кефір, що оздоровлює кишечник і покращує засвоєння всього корисного, про вишневий сік, який дарує глибокий цілющий сон, про горіхи, джерело магнію для розслаблених м'язів і міцних нервів, про жирну рибу, що бореться із запаленням і живить м'язи. І нарешті про гарбузове насіння, маленьких чемпіонів із цинком і магнієм. Пам'ятайте, невеликі зміни у раціоні можуть дати величезний результат. Не потрібно одразу змінювати всі звички. Почніть з одного або двох продуктів, що вам найбільш сподобалися. Поступово включайте їх у свій вечірній ритуал. Головне – послідовність і любов до себе. Ваше тіло – це ваш храм, і воно заслуговує турботи. Уявіть, як ви будете себе почувати, коли зможете легко підніматися сходами, довше гуляти з онуками або просто відчувати себе сильним і впевненим у кожному русі. Це не просто мрії, це впевнено досяжна реальність. Розкажіть у коментарях, який з цих продуктів ви вже використовуєте або плануєте спробувати першим. Ваші історії надихають інших і допомагають створювати ще більш корисний контент. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал. Так ви не пропустите нові відео про здоров'я, активне життя і радість кожного дня в будь-якому віці. До нових зустрічей!